Всім привіт з Одеси. Дівчата, я на привозі у Люби, вишиваночки, легесенькі такі, тонесенькі. А це, Люба, це з чого? Це штапель, да, ви казали?
Штапелі, так. Угу.
Вишиваночки, дивіться, різні є. Боже, тут асортимент такий, очі розбігаються. Боже, яка краса, яка краса. А які ціни у вас, от по чому вишиваночки?
От дивіться, наприклад, така тисяча двісті гривень.
тисяча двісті.
Так. Як е, залежить все від вишиваночки. От така тисяча чотириста може бути, чи тисяча.
А, тут більше вишито, да?
Так. Така е, шифончик такий, м, так, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот, шістсот.
Ой, дивіться, які навіть вишиванки є.
Ну, все залежить від вишиваночки.
Треба приходити і вибирати у вас тут прямо на місці.
Так.
Такі, дивіться, вишиваночки є. Чи що це?
От такі, дивіться, бачите, отака.
Вишиванок дуже багато. Люба відправляє по Україні. Так, Люба, можна замовляти розміри.
Так, ви якщо маю всі, ро- ну, який я маю розмір, е, нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят три дев'яносто чотири.
Який номерочок?
Тільки треба заміряти правильний об'єм груді і яку ви хочете довжину.
Об...
І все.
Да, і приблизно на яку суму ви хочете, Люба вам підбере і скине вам фотографії, ви можете підібрати.
Так, так. І, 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 так, бо тому що, тому що люди питаються і думають, що вишиванка за двісті гривень, вибачте, будь ласка, за двісті гривень немає.
Ну тут, та ну за двісті гривень. Ну тут, дивіться, не лише вишиванки, і рушники, і з дерева багато. Дуже багато різноманітних платтячок, да?
Та-та.
Кольори, дивіться, і зелені, і голубі, і сині, і світлі, і темні, і зелені. Я не знаю, тут очі просто розбігаються.
І чоловічі е, вишиванки біле по білому, і ручної роботи.
А, до речі, питали біле по білому. А жіночі є білі по білому?
І таке, чи- е, так, е, наприклад, зараз вам покажу, наприклад, наприклад, де ж вона? Ось, ось вона така.
І яка ціна цієї біла по білому?
Оця дві двісті.
Дві двісті.
Так. А чоловіча тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот, тисяча сімсот. Ну, залежить все теж від роботи.
І дитячі, і чоловічі, хлопчик, дівчинка, все, все. У вас від трьох років, вроді би, да?
Е, сип- е, Сорочечки є, так, так.
Дитячі, від трьох рочків можна.
Костюмчики дуже гарні є.
Ой, дівчата, приходьте на привоз. Тут е, Люба знаходиться от, от збоку чи ззаду. Молочний корпус. Виходите з молочного корпусу, як йти до м'ясного. Отут м'ясний знаходиться. І ось Любин, Любин, Любине багатство.
Дякую.
Так, дивіться, плаття, а це дитяче вам покажу. Ну тут просто очі розбігаються, ну реально. А тапуліці такі легесенькі. Приходьте, міряйте і вибирайте. Вообще шикардос. Віночки діткам, платтячка, чоловічі футболочки, вишиваночки, боже, ну тут очі розбігаються, я вам чесно кажу. Приходьте, вибирайте. Всім гарного дня.
У нас є правила.